Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо оладки. Прості, смачні у приготуванні та дуже-дуже пухкі. Я вам покажу та розкажу секрет, чому оладки виходять пухкими і не опадають. Нам знадобиться борошно, кисле молоко або кефір, цукор, харчова сода та дрібка солі. Я використовую кефір, виливаємо у миску. У кефір додаю харчову соду і все добре розмішую. Між харчовою содою та кефіром зараз буде відбуватись реакція, і ви побачите такі бульбашки повітря. Додаю одразу дрібку солі, цукор і добре все перемішую. Починаю додавати просіяне борошно. Ніколи не додавайте усе борошно одразу, тому що кефір або кисле молоко можуть бути різними за консистенцією і за жирністю, і кількість борошна буде різна, яка вам знадобиться. Тісто має бути ось таким густим. Це і є секрет того, щоб оладки не опадали. Смажити я буду на пательні без антипригарного покриття. Я добре прогріваю пательню, наливаю соняшникову олію і одразу викладаю тісто приблизно дві столові ложки. Обжарюю оладки з двох сторін на середньому вогні. Ось такі оладки в мене виходять, я люблю, коли вони добре засмажені. Оладки можна їсти як гарячими з пательні, так і холодними, вони дуже-дуже смачні. Ви подивіться, я оладки перевертала на пательні і вони зовсім не осіли, вони пухкі. Люблю я їсти їх з варенням з абрикосів або смородиновим. Пухкі і апетитні оладки готові. Готуються вони дуже швидко, дуже просто, я усім рекомендую, і ви побачили, навіть яйця нам не потрібні у рецепті. Подивіться, які вони пухкі всередині, вони зовсім-зовсім не опали. Дуже вам раджу приготувати саме за цим рецептом. Друзі, усім дякую за підписки, за вподобайки та за коментарі. Рецепт буде прописаний в кінці відео та в описі під відео.